Набір для ліногравюри вже готовий і допоможе спробувати цікаву техніку, якою користувалися минулих століть. Це техніка друку, якою ви можете переносити малюнки на папір, тканину або інші матеріали і самостійно декорувати собі екосумку, наприклад. Щоб створити відбиток, потрібно пройти кілька етапів. Ескіз. Малюєте зображення на лінолеумі самостійно або переносите його з трафарету, який буде у комплекті. Далі вирізання. Спеціальними різцями видаляєте фон навколо малюнка. Є різні насадки, щоб робити товстішу чи тонкішу лінію для різної деталізації малюнка. Фарбування. Наносите фарбу валиком на поверхню лінолеуму. І друк. Притискаєте лінолеум до паперу, тканини чи іншого матеріалу, і у вас буде готовий відбиток. І таких відбитків можна створити безліч, бо один і той самий лінолеум можна знову і знову використовувати, фарбувати і робити ним відбитки на різних поверхнях. Ліногравюра – це цікавий процес, який дає доторкнутися до техніки друку з минулого і створити щось з таким легким вайбом вінтажу.